Говорити про обстановку в регіонах. Ми розпочнемо із Херсонської області, яка регулярно потерпає від ворожих обстрілів. Зараз маю на увазі правобережжя. І до нас приєднується заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, Яна.
Сьогодні в багатьох регіонах країни була повітряна тривога, вночі обстріли і в Києві зараз відключення світла, в інших громадах. Херсон живе в цьому постійно. Чи було щось екстраординарне під час цього бомбардування?
У нас, слава Богу, не було. У нас бомбардувань таких, як по всій Україні, слава Богу, немає, тому що в нас і так достатньо дронів, артилерії, мінометів, які вчора дуже сильно кошмарили місто. Також світло зникало, потім відновили. І у нас дійсно це кожного дня така ситуація. І наші мужні комунальники працюють. Я дійсно їми щиро захоплююсь, тому що ці люди, в більшості люди там 50+, але вони продовжують працювати, виконувати свої обов'язки, незважаючи на такі жахливі обстріли та жахливий терор міста, і вони виїжджають все одно і все це ладнають.
Ну, напередодні росіяни дроном влучили в авто комунальників, і один працівник загинув, інші дістали поранень. Ви можете розказати більше про цей терористичний акт з боку росіян?
Так, дійсно, росіяни атакували спочатку з дрону, потім ще й цей квадрат обстріляла артилерія. Атакували автівку, мікроавтобус, в якому знаходились четверо працівників Херсонводоканалу. На жаль, один чоловік загинув 66-го року народження від отриманих травм. Ще один зараз знаходиться в важкому стані в лікарні. Двоє інших отримали середнього. Один отримав середнього ступеню тяжкості поранення, один, слава Богу, легкі. Це не перший випадок, коли на наших комунальників в різних сферах росіяни атакують цих комунальників. І я хочу наголосити, да, нас постійно десь титрують, десь розказують, що ми прифронтовий регіон, але ми фронтовий регіон, і люди, які працюють тут, особливо, особливо на вулиці, це вони працюють на фронті, вони працюють на фронт. Тому тут треба розуміти цю різницю, мабуть.
Кілька місяців тому світову увагу привернула історія, коли росіяни з дрона поцілили дитину, і тоді писали про те, що просто полюють на людей із дронів, роблять скиди і по одному вбивають херсонців. Після того, як це набуло такого, ну, принаймні загальноєвропейського розголосу, щось змінилося, чи ця тактика росіян незмінна?
Ну, дивіться, вчора було у нас один загиблий і шестеро постраждалих, поранених. І всі вони внаслідок атак російських безпілотників. Тобто сказати, що щось змінилось, то точно не на краще змінилось. І та дитинка, той хлопчик, який загинув внаслідок атаки в Правдіном, 3 рочки, наскільки я пам'ятаю, було йому, не змінив, на жаль, ситуацію в головах росіян, але ми надіємося, що змінює ситуацію і погляд на це у головах всесвітньої спільноти, світу, які і будуть продовжувати, ми надіємось, допомагати, тому що якщо нам не допомогти, то ця війна може прийти до них.
Як у вас із підготовкою до опалювального сезону?
Працюємо, майже готові до підключення абонентів. Коли буде температура, як і по всій Україні, стандартна процедура 3 дні менше або дорівнює 8 градусів Цельсію, то ми будемо включатись. Так, уже опалювальний сезон почався для індивідуального опалення. Ну і продовжуємо забезпечити громади, перш за все прифронтові регіони, села, забезпечувати дровами, пілетами, та наші благодійники також гроші виділяють на це людям. Дякуючи їм, ми знову цей сезон проходимо нормально. Ці люди зможуть отаплювати свої помешкання, де немає газу та світла.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. З нами був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації з Херсонщини.